Відомо, що Україна не досягла домовленості з кредиторами щодо реструктуризації держборгу, який становить 2,6 мільярда доларів. Отже, відповідно до вимог, Україна повинна до кінця травня сплатити близько 6 сотень мільйонів доларів зобов'язання, адже в іншому разі їй загрожуватиме ризик технічного дефолту. Про все це більш детально будемо просто зараз говорити з нашим наступним спікером. Григорій Кукуруза вже з нами на прямому включенні, економіст Ukrainian Economic Outlook. Вітаємо вас у нашому етері.
Доброго вечора.
Давайте більш детально поговоримо про те, чи загрожує Україні саме технічний дефолт і чим технічний дефолт може відрізнятися і відрізняється по факту від звичайного дефолту.
Дивіться, в нас є один випуск дуже специфічного інструменту ВВП-варантів, випущеного у 2015 році, який, ну, дійсно там, якби як сказав міністр фінансів, що випущений, ну, в світі, якого більше не існує. Сам інструмент передбачає, що в разі динамічного зростання, а, ну, після 2015 року очікувалося, що зростання, ну, після 16-17 економіка стабілізується, буде просто плавне таке, да, плавне зростання, плавна євроінтеграція, і, ну, це буде там до 3% стабільно. В кращі роки це буде 3-4. І як виключення з правил, там можуть бути якісь роки, де зростання буде вище 4%. Це якраз коли вище, ніж 4%, тоді основна йде навантаження по даним борговим цінним паперам. Зараз сума емісії, ну, цих цінних паперів, про які всі говорять, це там всього 3,1 мільярди доларів. Вони коливаються. Коли виходила стаття FT, це було 2,6 мільярда. Для порівняння, ми минулого року реструктуризували значно більшу заборгованість, ну, там інші папери, але на 20 мільярдів ми того року осінню абсолютно спокійно провели реструктуризацію. Тут просто, ну, дві сторони, там комітет кредиторів, ну, власників цих паперів і наш Мінфін поки що не можуть знайти, ну, та, цю тут точку дотику. Наші кредитори, власники цих бондів, хочуть, щоб ми заплатили мінімум 3/4 з цих 500-600 мільйонів, поки не точна оцінка, платежом до 31 травня, якщо не помиляюся, саме 31 травня має прийти платіж, і 25% вони готові реструктуризувати. Ми їм пропонуємо замінити на облігації, які ми випускали осінню минулого року, і, ну, нічого цього року не платити. Рішення, чесно скажу, посереднє, тому що ми в травні минулого року їм заплатили 200 мільйонів саме по цим паперам. Тому якщо ми, ну, там, да, вважаємо, що ми повністю не маємо платити по цим паперам, то чи, ну, минулого року не потрібно було платити, чи включати в загальний пакет осінню реструктуризації 24-го. Тобто, ну, момент такої, да, десь, можливо, незначної неорганізації і з нашої сторони.
Пане Григорію, тож чи можемо говорити, що дійсно зараз є така загроза дійсно технічного дефолту в Україні на кінець травня?
Це просто одна серія цінних паперів, яка абсолютно ні на що не впливає. Якщо ви подивитеся зараз прогноз останній Національного банку, навіть не хочу на власні розрахунки опиратися, золотовалютні резерви переглянуться з 40 до 57 мільярдів доларів. Це офіційний прогноз, на який, ну, опирається на МВФ всі далі. Тобто, ну, зараз золотовалютні резерви 42,7 мільярди доларів на кінець квітня. Це для нас точно взагалі не, ну, ми, в принципі, могли би викупити весь цей випуск. І, ну, кредитори хочуть, щоб ми просто взяли, викупили ці 3 мільярди і нікому не ну, і вони там постійно їх не перераховували, не ризикували. Ми не хвилювалися, що це буде формувати якісь дуже високі навантаження в майбутньому про відновлення. Тобто, ну, з того, що я бачу зі сторони спостерігаю, вони хочуть, щоб ми просто викупили весь всю емісію на себе, та й все. Фактично, ну, погасили їм самим цей борг. Це абсолютно не впливає ні на наші котування по іншим цінним паперам, вони ніяк до цього не прив'язані. Тобто, ну, ми не розміщуємо зараз борги на комерційній основі. Тобто ці борги, ці залучення, які ми отримуємо, це або там в рамках євроінтеграції з Євросоюзом, Ukraine Facility, да, ну, там підтримка бюджету і певні капітальні інвестиції для того, щоб ми були більш спроможні до євроінтеграції, або ЕРА – це облігації, випущені під грошовий поток з заморожених російських активів. Оце два основні, ну, і МВФ, тобто от три такі основні подушки фінансові наших залучень. Там точно немає ніяких боргових залучень на боргових, немає боргових залучень на приватних умовах комерційних кредиторів. Ми поза ринком, це ніяк не впливає навіть на наші, ну, публічні фінанси зовнішні.
А чому ми не можемо просто виплатити ці гроші, якщо у нас є свої фінанси, для того, щоб не виникало навіть таких проблем, питань, таких обговорень?
Ну, дивіться, минулого року ми, власне, так і зробили, заплатили і все. Цього року це виключно моя політична оцінка, що просто є політична позиція поки що, ну, там, да, з Штатами не обслуговувати борг, який переважно там, ну, там основний тримач один — це Центральний банк Канади, а інші це, ну, штатівські всі банки. І, ну, можливо, це політична позиція просто, ну, можливо, я помиляюся.
Якщо це якось пов'язано з політикою, і це саме політичне рішення не оплати там якихось цих вкладень, то чи не буде це потім якимсь чином погано відображатися на фінансовій картині України і фінансовому рейтингу України?
Ми не вийшли з переговорного процесу. Є абсолютно професійний переговорний процес, є збори з комітетами кредиторів. Тобто це абсолютно професійний діалог. Я мав ще на увазі, що навіть моя політична оцінка, що якби міністр фінансів захотів виплатити, це могло би привести до певного конфлікту з Офісом президента. Це я говорю лише про внутрішню, ну, лише свою політику. З точки зору світового публічних фінансів, ми себе ведемо абсолютно порядно, ведемо діалог про реструктуризацію, він не завжди має завершуватися. Ну, якщо ви подивитеся статтю в ФСІ, там йдуть результати виключно з 15 по 23 квітня. Ну, на менше 2 тижнів, де цей діалог. Це абсолютно нормально, що сторони можуть домовлятися місяцями. Пройшло лише 2 тижні.
Скажіть, поки йдуть домовленості, поки йдуть перемовини щодо цієї фінансової ситуації, чи може ця історія вплинути, наприклад, на подорожчання цін, на якісь знецінення гривні, чи це не вплине на цю історію?
Це абсолютно ніяк не пов'язані речі, ні з побутовою інфляцією, споживчою інфляцією, з цінами в супермаркетах, ні з курсом долара, ні готівковим, ні на міжбанку. Це абсолютно речі, які ніяк не пов'язані. Єдине, на що може вплинути, але це дуже там така вузька тематика, є певні гривневі ОВДП на балансах банків за кордоном, і вони останні роки торгувалися з дисконтом 15-20% до номіналу. І навіть була така популярна професія викуповувати їх там з цим дисконтом і продавати всередині України по номіналу. Можливо, там трішки збільшиться дисконт саме по цим гривневим ОВДП на балансі банків за кордоном, а можливо ні. Оце єдине, з чим я бачу взаємодію. От з чимось пов'язаним в Україні я взагалі не бачу ніякого зв'язку.
Пане Григорію, а що таке ВВП-варанти? Розкажіть більш детально, як вони з'явилися, які гроші під них закладені, що це взагалі таке і для чого це Україні взагалі було потрібно?
Це результат реструктуризації 2015 року, це, здається, 3 мільярди. Сукупно тоді була сума. 20% боргу нам тоді списали, ну і вони, якби формально він зник, і його реструктуризували в цінний папір без будь-якого, ну, там, твердої вартості, тобто він формується лише на основі там якихось прогнозованих грошових потоків. Ці грошові потоки, вони були прив'язані до майбутніх періодів, до реального ВВП в майбутніх періодах. І чесно не пам'ятаю, з якого саме року мало йти перше погашення, можливо, 19-й, можливо, 20-й рік. Логіка в наступному: якщо там до 3% зростання реального ВВП ви нічого не сплачуєте, якщо з 3 до 4 сплачується 15% від суми приросту цього, ну, реального ВВП, його вкладу, да, тому що там доларовий зростає трішки інакше. Якщо зростає вище 4, то, ну, 40% з цих вище 4 плюс 15% з тих між 3 і 4. До цього ці платежі були абсолютно не суттєві, але достатньо високий був в минулому році, 200 мільйонів доларів, але це суми, які абсолютно там вкладаються в політику управління державним боргом. У нас, ну, в рамках року у нас значно більше платежі і погашення, і залучення, тобто, ну, великий процес. Тобто це, ну, є, знаєте, велика ріка, а це, ну, такий, ну, маленький човен.
Пане Григорію, а як взагалі зараз себе почуває банківська система в цілому в Україні?
Профіцит ліквідності – це точно. Що складно, це з кредитуванням. До цього там більше ніж 95% завжди кредитів, ну, в останні роки видавалися по програмі 5-7-9, а в останні, певно, місяців 8-9 є великі проблеми саме з обслуговуванням по 5-7-9, тому що банки видали кредити комерційним підприємствам з реального сектору, там переважно. Ці підприємства з реального сектору якось планували свій бізнес-процес під ці ставки, які їм видавали, це, ну, там 7, 9. В договорах були прописані, ну, наприклад, там, державних банків там вище 20%, і банк отримував свою компенсацію від Мінекономіки. І от там з початку року, в кінці року там достатньо високі заборгованості, і, ну, ці заборгованості їх перекладають зараз на компанії. Це там сильно-сильно міняє взагалі бізнес-плани цих компаній. Хтось стає збитковим, закривається, також є. І взагалі 5-7-9 там сильно буде різатися, мінятися. Як буде працювати нове кредитування не пільгове, під ринкові ставки, враховуючи, що воно зростає, ну, напевно, ну, тоді взагалі ще буде складніше, гірше, ніж було з 5-7-9.
Тобто все ж таки можемо говорити про те, що бізнес все ж таки так чи інакше ця економічна ситуація торкнеться.
Це не пов'язані речі. Ну, такі гучні слова, як дефолт, там, чи дефолт був, ну, там, 24 лютого 2022 року по об'єктивним обставинам. На 2 роки ми заморозили абсолютно всі виплати і провели реструктуризацію осінню лише 2024 року. Завершили. Тоді, з 24 лютого був дефолт.
Давайте тепер поговоримо про взагалі альтернативи, які існують зараз в економічній сфері для того, щоб унеможливити і на подальше цю історію з можливістю, навіть ймовірністю, навіть невеликою ймовірністю технічного дефолту.
Ну, борг біля 100% ВВП буде ще довгий час, да, буде 85, 90 плюс, тобто і ну, високе відсоткове навантаження по цьому, да, тобто воно також все одно буде високе. Я, ну, можу сказати, як, ну, сказати, що реструктуризувати на довші періоди і на нижчі ставки, але це буде як напівжарт, тому що це очевидно, що це, ну, хотілося б зробити, але немає такої можливості. Тобто в рамках того, що ми можемо, то, що ми виторговуємо, ну, те й виходить. Я впевнений, що, ну, я бачу юридичні компанії, які залучаються Мінфіном з Нью-Йорка, це надзвичайно серйозний рівень. І радники по реструктуризації високого рівня. У мене немає, ну, це професіонали в світі найвищого рівня.
Пане Григорію, а чи є в Україні взагалі ще інші борги, щодо яких тривають саме переговори? І якщо так, то які це борги і чи є там загроза ось такої ж картини?
Я не пам'ятаю такого. Ну, можливо, хтось щось з колег міг би зауважити, не пам'ятаю, що якісь були проблеми. Всі ОВДП повністю обслуговуються. Ну, немає проблем, щоб держава щось не обслуговувала. Можливо, якісь дрібні муніципальні випуски, там Львову, Харкова, щось таке може бути. Вони завжди, я пам'ятаю, 20-й рік, там були емісії певні саме муніципальні, і вони були значно вищі по дохідностям, всі ці ризик закладали. Тобто, якщо, ну, там, ну, з певним досвідом, скажімо так, то ніхто ніколи в муніципальні папери ніколи не йшов. Це завжди було дуже ризиковано.
Міжнародна фінансова допомога Україні, якою є вона зараз, наскільки вона є сталою, і чи не впливають ось такі історії на міжнародний імідж України?
Це один дуже невеликий випуск, і ми абсолютно успішно закрили реструктуризацію 2024 року. Більше того, якщо ми подивимося на котирування цього цінного папера, да, ВРА, він не сильно там впав, він трішки впав до 62-65% і знову повернувся на там 75 плюс відсотків до номіналу. Тобто пройшов цей скандал, вийшла стаття на IFC, день там два всі якось, можливо, на нервах перенервували, хтось дешевше продався, його одразу назад викупив, там не сталося якогось різкого обвалу точно. Ну, вже повернулися на рівень там до скандалу. А на рахунок міжнародної допомоги це дві найбільших, але МВФ як основний координатор саме міжнародної допомоги, да, це такий верифікатор першої якості нашої економічної політики, що ми ну, ведемо якісний менеджмент і нам можна давати гроші. І друге, це оцінка тої суми, яка нам, ну, якби необхідна. Тому що ми можемо сісти і намалювати, що нам потрібно 250 мільярдів, да, на рік, але все-таки є, ну, якісь там баланси. От МВФ він дає якусь оцю мінімальну оцінку, що Україні точно потрібно там не менше, ніж 42 мільярди доларів на рік. І ми завжди кожен рік там трішки з перевиконанням цю суму, яку МВФ закладає, ми її отримуємо. Такого, щоб, да, за меморандумами і оцінками МВФ була закладена якась сума, ми отримали менше, такого ще не було. Ну, а стовпи по фінансуванню – це Ukraine Facility, це наша програма з Євросоюзом, і бюджетна підтримка, і підтримка економічного розвитку. Там закладені певні значні суми, мільярди євро на саме капітальні інвестиції державного бюджету. І ЕРА – це облігації, випущені, ну, партнерами, різні квоти в рамках G7, Британія, Штати, Єврозона, Японія, які, ну, випущені під грошовий потік, забезпечений з доходів з заморожених російських активів. Ці дві компоненти – це те, що зараз тримає наш бюджет.
Що ж, дуже вам дякуємо за те, що ви увімкнулися до нашого етеру. Григорій Кукуруза, економіст Ukrainian Economic Outlook, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про те, чи можливо в Україні технічний дефолт, і з'ясували, що ні.